Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата! Дітки, сьогодні ми з вами будемо говорити про домашнього улюбленця. А про кого саме, я вам пропоную відгадати загадку та дізнатися. Я вмію чисто вмиватися. Не водою, язичком. І часто мені сниться тарілочка з молочком. Про кого це загадка? Так, малята, я знаю, що ви здогадалися, що це котик. Погляньте, який красивий до нас сьогодні на заняття завітав котик. Він почув, що ми про нього говоримо, і завітав до нас у гості. Дітки, киця або кішка – це мама в сім'ї котів. Тато – це котик. А як же ж звати їхніх діток? Так, їхніх діток звати кошенята. І я вам сьогодні пропоную із наших чарівних кружечків зробити аплікацію котика, тобто татуся. Ось такого котика. Погляньте. У нього є хвостик, лапки задні, передні лапки, тулуб, вусика, носик, очки, посмішка, ротик та вушка. Ось такий котик ми з вами будемо робити. Отже, що нам буде потрібно для роботи? Звичайно, наші чарівні кружечки. Для цього нам буде потрібно ось такий один великий кружечок помаранчевого кольору я обрала. Далі нам буде потрібно жовтого кольору один більший, другий менший. Але погляньте, наскільки вони менші від найбільшого помаранчевого кружечка. Далі нам буде потрібно ось таких п'ять чорних кружечків. Погляньте, наскільки вони менші від жовтого. Ще нам буде потрібен один зовсім маленький кружечок. Ми з нього будемо робити носик нашому котикові. І ще нам буде потрібно два ось таких біленьких кружечки. Це будуть очки нашого котика. І ось таких два маленьких чорних кружечки. П'ять ось таких більшеньких і два ось таких менших чорних. Отже, для того, щоб нам розпочати роботу, потрібно розім'яти наші чарівні пальчики.
Повторюйте, будь ласка, за мною. Зустрілись пальчики. Великий, вказівний, середній, безім'яний та мізинець. Всі вони театр створили і до праці приступили. Ми з вами також приступаємо до праці. Отже, дітки, що нам ще буде потрібно? Звичайно, дощечка, на якій ми працюємо, картон, на який будемо розміщувати аплікацію, я обрала білого кольору, ви можете обрати будь-якого іншого, ну і клей. Отже, що ж ми робимо? Беремо кружечок помаранчевого кольору, найбільший, та згинаємо його навпіл. Робимо півколо. З'єднуємо заокруглені краї та проводимо пальчиками лінію. Це буде тулуб нашого котика. Намащуємо клеєм одну сторону, одну частинку нашого півкола. Гарненько промащуємо краї та приклеюємо не в самому низу, а трішки нижче серединки та трішки вбік. Погляньте, ось так, щоб в нас тут розмістилася ще голівка. Ось так. Далі нам потрібно із ось цього меншого жовтого кружечка, більшого ми залишаємо, ось цього меншого, також ми складаємо його навпіл, робимо півколо. Намащуємо клеєм. Це буде хвостик нашого котика. І погляньте, де ми його приклеюємо. А приклеюємо ми його, відгинаємо ось цю частинку, прикладаємо ось сюди та загинаємо нашу частинку. Ось так приклеюємо хвостик. Далі нам потрібно приклеїти голівку. Голівка – це у нас жовтий кружечок більшого розміру. Голівку ми приклеюємо ось тут. Ось так.
Так. Далі нам потрібно узяти кружечок чорного кольору із більших кружечків та скласти навпіл. Намащуємо клей з однієї сторони. Це буде у нас лапка, так як у нас котик сидить, лежить. Ось погляньте, будь ласка, приклеїмо ось сюди, внизу, ось так. Це буде, будуть задні лапки, і спереді ми ще робимо біля голівки дві лапки. Також складаємо навпіл два чорних кружечки. Один, два. Намащуємо клеєм з однієї сторони, одного та другого. Та погляньте, що ми робимо. Приклеюємо ось сюди один, одну лапку та на іншу сторону під голівкою внизу другу лапку. Ось так. Далі нам потрібно зробити вушка нашому котикові. Але вушка ми загинаємо ось так. З однієї сторони краєчок пригнули та з іншої сторони також пригнули краєчок. У нас же ж вушка у вигляді трикутничків, вірно? Намащуємо ззаді клеєм та приклеюємо вгорі до голівки. Ось так, одне вушко. Ось так. Далі нам потрібно посередині нашої голівки приклеїти чорний маленький кружечок, тобто носик. По центрі беремо найменший чорний кружечок, намащуємо клеєм та приклеїмо по центрі нашої голівки. Ось так, носик. Далі у нас ще є два найменших чорних кружечки. Ми їх складаємо навпіл, утворюємо півколо, один склали та другий склали. Намащуємо клеєм з однієї сторони. Це будуть вусика нашого котика. Ось погляньте, один вусик і з іншої сторони приклеюємо другий вусик.
Ось так. Ну і, звичайно, нам ще залишилось приклеїти очки. Очки – це у нас кружечки білого кольору, найменші кружечки. Такого самого розміру, як носик. Погляньте, малятка. Ось так у нас вийшли очки. Але нам ще буде потрібно <clears throat> фломастер чорного кольору. Котикові домальовуємо всерединці ще чорні кружечки. Ось так, погляньте. Ну і, звичайно, нам котикові потрібна ще посмішка, ротик. Домальовуємо також ротик. Погляньте, малята, який чудовий у нас з вами вийшов котик. Я знаю, що ви молодці, гарно попрацювали та справились із цим завданням. Я дуже рада була з вами попрацювати. Дякую вам за роботу. До зустрічі!